ПІСНИЙ БОРЩ ІЗ ПЕЧЕРИЦЯМИ, ПОМІДОРАМИ, КВАШЕНОЮ КАПУСТОЮ І КВАСОЛЕЮ. Борщ без м'яса виходить поживним завдяки квасолі та печерицям з легкою кислинкою квашеної капусти. Готується такий борщ дуже швидко. Бульйон варити не доведеться і квасолю беремо консервовану. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Дуже смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.